А потім виникає питання: ой, а до речі, в мене дитина буде йти в перший клас, чи маю я пільги як е, В П О, щоб е, мою дитину взяли першочергово? Це вже МОН. Але м, виникає на лінії, яка має бути однією точкою входу, певне зависання. Кажу, ой, ні, це до МОН. А, а що до МОН? А от телефон. В Міністерстві освіти і науки дуже багато напрямків, і а, напрямок щодо постраждалих від війни тільки один з. Е, дають контакт переадресації, і людина на Міністерство освіти і науки, і людина починає скакати по відділах. Да? Ой, ні, це не до нас. Ой, це і не до нас, а е, зателефонуйте ще сюди. А якщо раптом виникне ще одне якесь питання в людини, яка зверталась на лінію вперше, її переадресують до іншого органу, в якого також багато функцій, і знов іде це скакання по відділах. Для мене це дуже болюче питання, бо це приводить до е, демотивації, це приводить до фрустрації, це приводить до того, що кінцевий споживач політики не відчуває себе, е, що він або вона в центрі.